У московському Шереметьєво евакуація, повідомляють про пожежу. Горить і в інших регіонах. У цей час Оренбург та Алтай тонуть у воді. Що відбувається у Росії, розповім за мить. Ви на «Фабриці новини» і мене звати Анастасія Федор. В московському аеропорту Шереметьєво оголосили евакуацію. По гучномовцю усіх людей сповістили про задимлення і попросили на вихід. Як виявилося, згодом це було тренування, і задимлення було його частиною. Чи довелося через це переносити рейси, не уточнюється. Менше пощастило жителям Ростова. Там все горіло по-справжньому. Велика пожежа спалахнула на лівому березі Дону. Полум'я виникло у районі вулиці Лугової, де розташована промзона. Вогонь охопив зерносховище. Також в ангарі була сільгосптехніка та паливо. За словами місцевих мешканців, пожежа супроводжувалася щонайменше трьома гучними вибухами. В ем ен ес згодом повідомили, що вогонь охопив площу у тисячу квадратних метрів. Локалізувати пожежу вдалося лише через годину. Для цього залучили шістдесят вісім осіб та двадцять три одиниці техніки. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Вчора у Ростовській області трапилась ще одна пожежа. У місті Азов спалахнув триповерховий полімерний завод. За словами очевидців, перед займанням на підприємстві щось вибухнуло.
Ну это просто пожар, я так понимаю, там ничего не прилетело.
Я надеюсь.
Вроде бы. А что-то надеюсь, она бахнула так, что у нас бы стекла вылетали, если бы если туда сюда.
Я видео пишу.
Надо их.
Гаряче вчора було і в Підмосков'ї. Наприклад, у Хімках горіли дерев'яні будівлі та покриття басейну на пляжі Ясна Поляна. Проблему гасіння додав сильний вітер. Також пожежу спостерігали жителі Подольська. У місті вибухнула електропідстанція. Через це кілька районів сиділи без світла.
Господи.
Поки одні російські міста палають, інші йдуть під воду, зокрема Оренбург. Місто затопило через потепління. Рівень води піднявся на метр, затопило котельню, дороги, подвір'я та підвали. Мікрорайон Авіамістечко сидить без опалення та світла. На скарги влада відмахується рукою, мовляв, вже тепло, а тому можна обійтися і без тепла та електроенергії. Дехто з жителів наважився на евакуацію. Поглянемо.
А потом видит, что, видать, уже в машину <laughs> вода поступает. Скоренько обратно.
Да.
Воду набрать нельзя подойти к этой к воде. Пятерочки света нет.
Водночас в Алтайському краї на дорогах стільки води, що можна плавати. Чим і скористався голова однієї з сільрад, щоб достукатись до вищого керівництва. Він прямо в плавках записав звернення, у якому поскаржився на проблему з водою. Каналізацію затопило, двори та підвали житлових будинків також. А влада тільки створює видимість, що вирішує питання. Послухаймо.
Вот эта бессмысленная, абсолютно бестолковая работа продолжается уже двое суток. Полностью закольцована, залита водой система канализации, система водоотведения. И сегодня власть делает что? Поставили две единицы техники, делают видимость, что мы боремся со стихией. Здесь воду берет, сюда закачивает. И она по кольцу двое суток гоняем, гоняем.
І така проблема майже по всій Росії. За даними ем ен ес, повені зафіксували у тридцяти чотирьох регіонах. Підтоплено триста вісімдесят чотири будинки, сто п'ятдесят мостів і сто дві ділянки автодоріг. У деяких районах рівень води сягнув метра заввишки. Діти не можуть потрапити до школи, дорослі не використовують особисті авто. Як вирішити проблему, ніхто не знає. Наприклад, у Ленінградській області вода піднялася настільки, що загрожує місцевому монастирю. Це стародавня споруда, датована ще часами Івана Грозного. Вода стоїть впритул до ганків і стін храму. Тим часом у Челябінській області річка Нижній Тугузак, що вийшла з берегів, вже затопила ціле село Варна. Російське ем ен ес вже стягнуло до околиць загони рятувальників. Проте ті нічого не роблять і лише спостерігають за розвитком ситуації. У підмосковних Хімках паркінг одного з житлових комплексів перетворився на басейн. А все через несправні зливостоки. Комунальники не в змозі щось зробити, тому мешканців Ж К Самотужки рятують майно, вивозять із паркінгу автівки, щоб їх не затопило. Також люди сидять без води та світла. Найцікавіше, що Путін знає про всі проблеми. Дмитро Пєсков підтвердив, що диктатор заслухав доповіді губернаторів Алтайського краю та Оренбурзької області щодо ситуації з паводками і нібито дав якісь доручення. Однак віз і нині там, Росія тоне. Як будуть далі розвиватися події, розповім у наступних випусках. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити. Дякую за увагу і до зустрічі.